Три речі з подорожей, які змінили моє сприйняття. Перше, я стала більш комунікабельною. Якщо раніше мене дивувало, як можуть люди підійти, там, не знаю, підсісти за столик, це мені здавалося, ой-ой-ой, це нормально і це дуже нормально, коли в подорожах люди комунікують один з одним, здороваються, здоровкаються, обнімаються, цілуються, коротше, і все у них. Тобто я стала більш, мабуть, дружньою у своєму виявленні до оточуючих. От я би сказала так. А друге, це у мене немає більше такого, типу, я засунула в жопу язика, і я не можу щось там спитати, що мені соромно щось спитати, що мені соромно здатися недолугою якоюсь, якщо я там не можу включити там кран у якійсь країні. Таке, блін, буває. Кожна країна живе за своїми стандартами, і буває, блін, кран вмикається якоюсь повороточкою, ви розумієте, вірьовочкою з потолочка. Я це з молоком матері не впитала. Тож це нормально спитати, куди йти, що робити, як вімкнути, як вимкнути, це окей. Ну і третє, я б, може, сказала, що я перестала вірити в штампи, які накладаються на одну чи іншу країну. Тобто я приїжджаю і вже на місці зі всім розбираюся. Насправді, звичайно, не треба ходити там по якихось страшних закапелках, не треба там, не знаю, з папуасами Нової Гвінеї сорівнуватися, хто з вас швидше бігає. Такого я не буду робити. Ну, клепка ж голову треба мати. Але для мене це нормально, наприклад, якщо за потреби, залишитися самій в Нью-Делі, знайти ремонт для свого комп'ютера, і нічого зі мною не сталося в Нью-Делі. Ніхто мене, не знаю, там не пограбував, ніякий тук-тук мене не завіз у темний угол. Коротше, все було супер. Я більше не ставлю кліше на країну, доки я не побачу. Отак. А у вас є те, чого ви позбулися після того, як почали подорожувати?